І так, продовжуємо виконувати місії з івенту. І сьогодні Лепреконський Боржок два. Для цього йдемо спочатку на річку Неєрін, заходимо на цю локацію. І використовувати будемо донки та вудочку поплавочну. І наживки ті, які використовували. Це коник, хуліган. Ловити будемо тут, мітку залишу. Так, ось наш ліп-, ліпрікон. Нам тут треба виловити і ліпрікона, і, здається, цього бодрого, бурого окуня чи борзого, як він там називається правильно. Так, івентова риба також ловиться і на хробака, на звичайного гнойового, і на коників на звичайних, не івентових, і також паку ловиться на тукум звичайний, але їх набагато довше треба чекати. Але якщо немає івентових і ви не закінчили місію, то можна спробувати не купувати, а ловити на звичайні наживки. Отже, як бачите, міточку я відмітила. Тут працює і цей п'яний хробак, ось буйний окунь, і коник-хуліган. Обидві наживки добре працюють, так як і на попередніх локаціях. І виловлюємо всіх наших рибьох, заявлених у завданні. Я ловила їх всі на одному місці, більше нікуди не ходила. Тут як закинула, так як їх всіх і повитягувала, як бачите. Так. Гачок два нуль. Глибина на вудочці поплавочній така, як і була на попередньому завданні. Так, далі йдемо на Еверглейдс. Ловити будемо з цієї локації, з місточком на тукум.
Отже, коли першого паку виловлюєте на звичайний тукум, там відкривається, не відкривається, ви отримаєте наживку цей маринований тукум. Я поспішила, купила маринований цей тукум і спіймала потім на звичайний тукум першого паку, отримала ще додаткову наживку івентову. А якщо у вас вистачає биткоїнів, купуйте івентові, якщо не вистачає, пробуйте ловити на звичайні. Так, ось паку гульвіса перший є, і я отримала, ось бачите, наживку. Мітку також залишу, щоб у вас була. Я не дивилась, де ще ловлять, зі мною поділилися цією міткою, я її не сама шукала. А, тому, не знаю, розвідуйте. Якщо вам це місце не цікаве, можете розвідувати, шукати на інших місцях. Ну і, власне, тут я виловила всі заявлені в завданні паку. Скільки ще три залишилось? Ось. Третій. До речі, паку краще йдуть на донку. Якщо окунь і лепрекон краще йдуть на поплавочку, то паку краще йдуть на донку. Ось буйний окунь. Ще один. Так. І останній паку. Все, місія виконана. Дякую за увагу, за перегляд. Всім па-па!